Сьогодні у випуску. Начальника Світловодського відділення поліції та ще трьох поліцейських підозрюють у незаконному вилові риби. Через спалах гепатиту А на Вінниччині оголосили надзвичайну ситуацію. Чи є хворі в Кіровоградській області? У Кропивницькому презентували поштовий блок, присвячений залізничникам. Назвали героїчні професії «Залізні люди».
У Кіровському районному суді Кропивницького обрали запобіжний захід на час досудового слідства начальнику Світловодського відділення поліції. Показувати своє обличчя та називати прізвище він заборонив. Підозрюють поліцейського в організації незаконного вилову риби в Кременчуцькому водосховищі, розповів прокурор Микола Брайченко.
Заняття рибним промислом за участю підлеглих йому ще трьох працівників. Значить, крім того, йому вміняється перевищення своїх службових повноважень. Передбачена відповідальність від двох до п'яти років позбавлення волі.
Каже, підозри оголосили ще трьом поліцейським Світловодського відділення. Їх спіймали під час риболовлі. Це було торік у березні. У поліцейських знайшли сім сіток, сто двадцять рибин. Ловили її на моторному човні. Приїхали службовою машиною. Сума завданих збитків державі – двісті сімнадцять тисяч гривень.
Незаконний вилов риби працівниками поліції з допомогою, скажімо так, незаконних сіток, з допомогою лодки, яка являлася речовим доказом, тобто незаконне її використання, і без, відповідно, без самої рибоохорони.
В акваторії Цибульницької затоки, яка є об'єктом природозаповідного фонду. Дані три особи, підлеглі нашого підозрюваного, взагалі не мали права керувати будь-якими лодками, мається на увазі малими маломоторними. Вилучали ту рибу, привозили. У нас встановлений факт виїзду з двадцять, кожного дня з двадцять першого нуль третього по двадцять п'яте за допомогою лодки і машини. Кожного дня вони їздили, на відеозаписах чітко видно, що вони приносять з собою мішки.
Прокурор просив обрати запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт.
Багато, дуже багато свідків являються його ем, підлеглими працівниками поліції, щоб дана службова особа не могла впливати, скажімо, на свідків уже з метою, скажімо так, спотворення вчиненого злочину, тобто в якому обґрунтовано повідомлено про підозру, видавав заднім числом наказ про те, що вони вчиняли не злочин двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року, а нібито рейдову перевірку, яка згідно чинного законодавства не можуть вони вчиняти.
Керівник відділення поліції з підозрою не згоден. Вважає, був витік інформації про рейди, тому поліція самостійно фіксувала виклики про браконьєрів.
Постійно наголошували активісти про те, що потрібно боротися з браконьєрами. Йому виділялися працівники, Які працювали з ним там дві-три неділі, але результатів по виявленню браконьєрів не було. Хоча особи люди жалілися. Я викликав своїх працівників, ми працюємо. Коли ми працюємо з інспекцією, навіть не літають чайки над Дніпром.
Каже, підлеглі взяли човен, коли отримали повідомлення про порушників.
Є наказ начальника ГУНП, яким надано дозвіл використовувати транспортні засоби на період воєнного стану. Браконьєри всі вони активно включаються в заняття браконьєрською діяльністю, і я в цьому бачаю те, що хотіли, щоб працівники поліції не впливали на браконьєрів.
Адвокатка Аліна Турта просила застосувати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Немає наміру, як впливати на свідків, експертів, здійснювати, перешкоджати якимось будь-іншим чином ходу досудового розслідування. Має на утриманні дитину-інваліда. Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, а саме цілодобовий, фактично позбавить особу можливості забезпечувати родину належним рівнем, а дитину лікуванням.
Суддя Олексій Галаган ухвалив рішення про особисте зобов'язання.
Не відлучатись із Кіровоградської області без дозволу слідчого, прокурора або суду. Дати на зберігання паспорт громадянина України для виїзду за кордон.
Начальника відділення поліції на час досудового слідства відсторонили від посади. Трьом іншим підозрюваним обрали запобіжний захід особисте зобов'язання. Це інформація від речниці територіального управління Державного бюро розслідувань Ольги Проценко. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
У ніч на перше листопада російська армія атакувала Україну двадцятьма ударними дронами типу «Шахед» та керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Уламки збитого над Кропивницьким районом дрона пошкодили залізничну контактну мережу. Травмованих та руйнувань цивільної інфраструктури немає. Пошкоджену ділянку мережі полагодили. Про це у своєму телеграм-каналі написав начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Повітряна тривога на Кіровоградщині була найдовшою з початку повномасштабної війни. Розпочалася о сімнадцятій п'ятдесят вісім, закінчилася майже о другій ночі. Протиповітряна оборона збила вісімнадцять із двадцяти ударних дронів та керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Про це йдеться у телеграм-каналі Повітряних сил України.
Коли Ігор звернувся вперше, в нього була видалена перша фал... перша і друга фаланга великого пальця і пучка другого пальця. Ми зробили ортоз, але з часом Ігорю забрали ще кусочок от другого пальця, і воно тепер цей ортоз трошки не погано тримається, тому ми зараз спробуємо зробити корекцію цього ортоза, змоделювати.
Кропивничанка Тетяна Орлова понад сім років працює подологом, лікує захворювання і травми стопи та гомілки. З початку повномасштабної війни, каже, почала допомагати військовим. Нині в неї лікується Ігор. Він не називає прізвище з міркувань особистої безпеки. На фронті чоловік втратив два пальці на нозі.
У березні двадцять другого року я попав до лав Збройних сил України. Е, Е, Березень був холодним місяцем, і так вийшло, що під час виконання бойових завдань в мене трапилось обмороження пальців обох ног. Е, З часом деякі пальці прийшлось ампутувати.
Каже, попри ампутацію пальців залишився в армії.
Пройшов рік, е, мені стало ще трошки хуже. Е, Я опять попав на лікування.
Така імітація буде стопи. Для чого це робиться? Для того, що у нас біомеханіка кроку налаштована так, що крок починається з п'ятки, потім іде перекат по поздовжній частині стопи, відштовхуємося великим пальцем стопи. І навантаження йде саме велике на великий палець. Відповідно, його немає, збивається біомеханіка.
Лікарка пояснює, ортоз – це коригуючий засіб для стопи. Він виготовляється з м'якого силікону виробництва Іспанії. Коштує такий тисячу гривень.
Дуже допомагає при ходьбі. Розслабляє всю стопу і легше, набагато легше ходити.
Ще показує, виготовила для військового ортопедичні устілки.
Вони можуть переставлятися із одного взуття в інше. Підтримується звід стопи за рахунок того, що тут є пілот. Оце пілот називається супінатор. От, підтримується правильне положення стопи.
Розповідає, цьогоріч розробила бізнес-проєкт і у вересні отримала мікрогрант від держави «Є робота» на двісті п'ятдесят тисяч гривень. За ці гроші планує купити обладнання для медичного кабінету, який відкрила.
Куплю дорогущі апарати, ще закупили крісла зручні для клієнтів. Відповідно до умов проекту на отримання гранта, однією з умов було створення двох робочих місць. От я працевлаштувала Ірину, і в мене ще є вакансія, я ще шукаю дівчину, яка би цікавилась подологією.
У складних випадках травм діє алгоритм державної допомоги, пояснив директор департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Всі пацієнти, які потребують протезування під час внаслідок бойових дій, в тому числі не розділяємо їх на військових, не військових, оскільки є багато цивільного населення, яке постраждало під час агресії Російської Федерації. Ми теж їх направляємо за єдиною системою «Медивак». Централізовано ми забезпечуємо їх доставку до Львова. Таких випадків багато, цифри називати не буду, бо це стосується військових. Але ця лінія відпрацьована.
Тетяна Орлова каже, вона військовим допомагає безкоштовно. З початку повномасштабної війни до неї звернулись щонайменше півсотні бійців.
Якщо людина віддає своє життя, ризикує своїм життям заради нас, заради нашого спокою, то це гріх брати з них гроші.
Дуже вдячний пані Тетяні за те, за допомогу З С У.
Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Руслан Фошка, Суспільне новини Кропивницький.
Вакцину від гепатиту А для щеплення своїх дочок сімейна лікарка з Кропивницького Тетяна Соловйова придбала за власні гроші.
Я щеплюю своїх дітей завжди всіми вакцинами, які є не тільки обов'язкові, а і рекомендовані. То ми щеплені і від вітряної віспи, і від менінгококової інфекції, і е, прийшла черга гепатиту А. Вирішила я це зробити тому, що цей вірус є небезпечний для нашого такого дуже важливого органу, як печінка.
Щеплення від гепатиту А не входить до календаря обов'язкових, але дає захист від недуги, говорить сімейний лікар Сергій Баранов. Нині, каже, через спалах гепатиту у Вінницькій області кількість охочих вакцинуватись збільшилась.
За останні три дні у нас ну, забрали майже всю вакцину, яка у нас була. Це залишки, дуже великий попит. І можна сказати те, що з'явився ажіотаж серед, серед дорослого населення. До випадку у Вінниці доросле населення дуже неактивно вакцинувалося від гепатиту А, а от зараз приходять прямо сім'ями, вакцинуються.
Гепатит А – це вірусне захворювання печінки, яке передається внаслідок вживання забруднених овочів чи води. Джерелом інфекції є інфікована людина, розповідає головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Інкубаційний період від двадцяти до тридцяти п'яти днів. Перші симптоми проявляється вірусний гепатит. Першими симптомами це, це з'являється загальне недомагання, підвищення температури, зникає у людини апетит, часто буває нудота, навіть блювання і біль в правому підребір'ї. Населення підлягає обов'язковому лікуванню в умовах стаціонара, щоб не допустити потім розповсюдження такої інфекції.
Говорить, двадцять четвертого жовтня у Вінниці зафіксували спалах гепатиту А. тридцять першого Міністерство охорони здоров'я оголосило там надзвичайну ситуацію.
В Кіровоградській області, то у, за весь дві тисячі двадцять другий рік в області зареєстровано два випадки вірусного гепатиту А серед дорослого населення. Останній спалах вірусного гепатиту А в Кіровоградській області був у дві тисячі десятому році, коли у Великій Виски, тоді Маловисківського району, було зареєстровано шістнадцять випадків вірусного гепатиту А, і в тому числі серед дев'ять випадків серед дитячого населення.
Зі слів Надії Оперчук, Кіровоградщина має тести для діагностики вірусного гепатиту. Хворих готові приймати в усіх інфекційних відділеннях області.
Розроблений план реагування на будь-які ризики, в тому числі біологічного характеру, із недопущенням завезення на територію, а також розповсюдження інфекційних хвороб. Ми відпрацювали всі алгоритми по всім інфекційним захворюванням. Що стосується профілактики вірусного гепатиту А, заклади охорони здоров'я, центри первинної медико-санітарної допомоги підготовлені.
Щоб не заразитися гепатитом А, рекомендує дотримуватися правил особистої гігієни. Мити руки перед вживанням їжі, використовувати кип'ячену або бутильовану воду, мити та обдавати окропом фрукти та овочі, не купувати продукти на стихійних ринках. Ольга Склярук, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
На залізничному вокзалі Кропивницького відбулося спецпогашення марки «Героїчні професії. Залізні люди». Поштовий блок з двох марок підготували, щоб подякувати працівникам Укрзалізниці за роботу, сказала директорка Кропивницького регіону Укрпошти Тетяна Капустіна. четвертого листопада відзначатимуть День залізничника.
Його зображення ми хочемо подякувати за всі випадки, які відбуваються зараз залізничниками майже щодня.
На марках зображений евакуаційний потяг Херсон-Львів. Сюжетом стали події, які відбулись у Херсоні третього травня цього року.
Під час обстрілу був пошкоджений один з вагонів пасажирського потягу, ну і він загорівся. Тоді залізничники спрацювали дуже швидко, оперативно, оперативно, професійно. Вони дуже швидко пересадили пасажирів до уцілілих вагонів, і потяг рушив з запізненням лише на чотирнадцять хвилин, а до Львова прибув вчасно.
Зі слів директорки, Кіровоградська область отримала тисячу двісті п'ятдесят поштових блоків зі ста п'ятдесяти тисяч надрукованих. Крім марок, Укрпошта випустила листівку та конверт. Автор поштового блоку – київський художник Віктор Грудаков.
Це міжнародні марки, дві міжнародні марки. В еквіваленті одна марка коштує півтори долари, тобто вартість блоку три долари.
Купити поштовий блок можна у всіх стаціонарних відділеннях Укрпошти.
Якщо купувати повністю комплект, то буде стоїть сто тридцять три гривні вісімдесят копійок. По окремості буде марочка сто вісім вісімдесят, е, откриточка буде десять гривень і конвертик п'ятнадцять гривень.
Кропивничанка Олена Домбровська купила три комплекти.
Я колекціоную усі, з самої першої до самої останньої, і не тільки собі купляю ці марки, а ще своїм друзям, які за кордоном знаходяться.
Це двадцять четверта марка, яку Укрпошта випустила під час повномасштабної війни, сказала директорка Кропивницького регіону Укрпошти. Нині готують марку до Дня Святого Миколая. Ольга Склярук, Ірина Дєдушева, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.